Переконаний, що угода про асоціацію з Європейським Союзом – це точка неповернення в будь-яких спекуляціях, дискусіях, розмовах про Євразійський Союз, Митний Союз, Ташкентський договір та всі інші проекти по відновленню Радянського Союзу під проводом Путіна Кремля. Це перше. Друге. Угода про асоціацію – це нові стандарти, яких вимагає Європа від України, але які найперше потрібні самій Україні. Не Європі потрібен чесний суд, захист права власності, захист прав і свобод людини, спокійні чесні вибори, нормальні стандарти життя, нормальні дороги, чиста екологія – це все потрібно нам, в Європі вже є. Тому угода про асоціацію – це стратегія розвитку нашої української держави. Єдиний важливий елемент тут – це зберегти свою власну українську національну ідентичність. І я переконаний, що впроваджуючи засади місцевого самоврядування, ми повинні спиратися на ті риси українців: толерантність, вміння працювати, повага до людини і сприйняття насамперед родини, громади як головного, а лише десь там центральна держава. Якщо ми це запровадимо і впровадимо європейські стандарти, я переконаний, незалежно від прізвищ президентів і прем'єрів, швидше або ще більш швидко ми підемо тим шляхом, який пройшла Польща, Латвія, Естонія. Це буде успіх.
Добре, як Європа зможе впливати, скажімо, на того ж Януковича, на президента в плані виконання угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом? Які можуть бути важелі впливу? Це ж підписаний папірчик, який може лягти на стіл.
Не просто складалася ситуація в Латвії, в Естонії, в Болгарії, в Угорщині. Але кожна з цих країн зрозуміла, а там, де влада не дуже розуміла, люди допомогли, преса допомогла, прозорість допомогла, що краще жити в державі, де є закон і право, де людина – це людина, а не в державі, де людина – це сміття, де будь-яке право може бути порушене. І будь-який президент, прем'єр, міністр, який не усвідомить важливості виконання підписаних зобов'язань, він буде підданий обструкції. Тим більше це легко зробити щодо наших очільників, тому що вони мають свої маєтки, свої гроші, свої яхти, свої літаки саме в Європі. Важелів впливу на цих людей більш ніж достатньо, набагато більше, ніж це було щодо Польщі, Латвії чи Естонії.
Що має відбутися в Україні для того, щоб ця угода була підписана у Вільнюсі, так як заплановано?
Успіх у Вільнюсі зараз залежить, прикро це визнавати, але від двох людей – від Віктора Януковича і Yulia Tymoshenko, від їхньої позиції. Я дуже сподіваюся, що обом вистачить мудрості і відповідальності відкинути особисте, відкинути образи, відкинути амбіції і знайти порозуміння для того, щоб Ще до Вільнюсу Yulia Tymoshenko отримала право на лікування у Німеччині, і це рішення було зафіксовано Януковичем. Тоді вони обоє війдуть в історію. Якщо вони схиблять, не домовляться, від того страждатиме 46-мільйонна країна, тоді цим людям обом не буде місця в новій Україні.